Пляскін Микола Сергійович, капітан Збройних сил України, ветеран АТО і ветеран російсько-української війни. Не дивлячись на те, що багато чого змінюється і в тих казках, казочках, які ми колись читали в дитинстві, вони абсолютно зараз зовнішньо не зовсім походять на той світ, який ми бачимо. Я вважаю, що це вони є надзвичайно важливі, вони мають свій, так би званий код, я би назвав, який закладається в людину, формує її як національно свідомою і, можливо, не тільки, а навіть і розмиваючи в певний момент якусь національність, а закладаючи основи якоїсь такої правильної моральної поведінки, яка дозволить людині в майбутньому сформуватися і вибирати в певний момент свого життя правильну сторону. Мої діти вже на даний момент є дорослими і казочки не слухають, вони зараз слухають інші казочки. От. Але я дуже часто шкодую, що не завжди мав час і можливість приділити, власне, їм в плані отаких от дитячих оповідей, бо саме основне закладається в дитинстві і потім трансформується вже в дорослому віці. Нагло вгорі щось заскриготіло, заспівало. Лада глянула в високе віконце. Там сиділа сорока. Вона з цікавістю приглядалася до Лади. То одним, то другим оком, смішно повертаючи голівкою. «Ти тут, Ладочко?» – заговорила пташина. «Не бачу добре, темно у твоїй вежі». «Це я, це я, сороко», – радісно озвалася Лада. «Слухай уважно, що тобі скажу», – скриготіла сорока. «Я бачила, як начальник в'язниці взяв золотий ключ і заніс його до чаклуна. Чаклун поклав його у своїй кімнаті на столі. Ти знаєш, що ми, сороки, дуже любуємось у блискучих предметах, у всьому, що так гарно сіяє довкола. Я буду сторожити кімнату чаклуна, і як тільки відчинять вікно, вхоплю золотий ключ. А тепер мушу летіти. Не журись, Ладонька». Лада сиділа тепер сама самісінька, відчула голод і добула з торбинки сухарі. Почала їх гризти, попиваючи водою із дзбанка. Насторожилася від дивного шелесту, ніби притаємного шарудіння.
Почала наслухати. Справді, в кутку вежі щось то шкрябало. Врешті з малої дірки висунулася мишка. Лада не злякалася, навпаки, дуже зраділа тендітною тваринкою. «Ходи до мене, мишечко», – кликала її, подаючи кусиник сухаря. «Ах, яка я вдячна тобі, Ладочка», – заговорила мишка. «Тут так рідко можна знайти щось їстівне». Лада поділилася з мишкою останнім, е, останками свого сухаря. А мишка хрупала, аж тряслися її маленькі вушка. Коли обидві попоїли, Лада налила на свою долоню трохи води і подала їй мишці. «За твоє добре серце я хочу віддячитися», – сказала мишка. «Що можу зробити для тебе?» Лада сама не знала, що може вдіяти така маленька тваринка для неї. Мабуть, ніщо, але розповіла своє горе. Коли згадала про таємну кличку у в'язниці, мишка зраділа. «В цьому я можу тобі помогти. Я знаю всі дірки у стінах і в підлозі, та всі найменші ходи. Підслухаю це таємне слово і скажу тобі. А коли визволишся, не забудь про нещасного маленького князенька». О, ні, не забуду. Ні про князенька, ні про діда Остапа. Надвечір, коротко перед заходом сонця, на вікно сіла сорока. В її дзюбі блищав золотий ключ. Вона знову поглянула додолу одним оком, опісля другим і скинула ключ на підлогу. «Бачиш, Ладочка, я дотримала слова. І ще переказую тобі, що я зустріла мишку, вона біжить до тебе, махнула мені хвостиком, а це значить, що все добре». За хвилинку мишка справді вбігла до вежі. «Я знаю кличку, я знаю кличку», – запищала і раділа, танцюючи по долівці в'язниці. «Ось вона, ось вона», – підійшла до Лади і тихенько заговорила. «Толомі прес». Три рази повторила це слово. Я почула його, як зміняла сторожу. Тепер можеш тікати. Я вже йду. І мишка зникла в дірці. Лада стулила усточка. Тепер прийшла найважливіша хвилина, щоб тільки не зробити якої помилки, щоб не переплутати. Узяла торбинку з писанкою, відчинила золотим ключем двері і вийшла з вежі. Скоро підбігла до сусідніх дверей і тим самим ключем звільнила князенька. «Виходь скоро, князеньку, не маємо багато часу, треба втікати». Хлопчина здивовано дивився на дівчину і не рухався. Він мав на собі одяг, знищений довгим ув'язненням, колись барвистий і багатий. Збентежений появою дівчинки, князенько все ще стояв, заворожений фіалковими оченятами Лади.
Скоро, скоро, прошепотіла дівчинка і потягнула князенька за руку. Обоє побігли. З бічної ніші вийшов дід Остап. Збирайтесь, дідусю, з нами, втікаємо із в'язниці. Дід Остап стрепенувся. І з великої несподіванки не знав, що робити. Хапав то накривало, то глиняний глек на воду, ставив усе на місце, бігав по келії. Хапався за голову, і знову Лада потягла його до виходу. Скоро стали перед високою брамою, кутою грубим залізом, аж тепер Лада не знала, що робити далі. «Стукаймо!» – гукнув князенько і почав кулаком гримати у двері. Заскрипів старий замок, і перед ними з'явився велетень з червоним шрамом на лиці. «Толом і прос!» – прошепотіла Лада до нього, і велетень відступився. Побігли далі до інших дверей і так без труднощів вийшли з замку. Раптом обізвалася сорока. Лада не могла її побачити, бо вже стало зовсім темно. Сорока порадила їм йти далі, а то й бігти безупинно, щоб уникнути погоні, опісля завернути кілька разів у різних напрямках. Тоді ворожі вояки не зможуть піти їхніми слідами. «Я буду летіти перед вами і даватиму вам знаки голосом», – заскриготіла вона і вже майнула вбік. За нею побігли всі троє, взявшись за руки, щоб не розгубитися. З цієї сторони замку не було війська. Ішли і бігли навперемінку чистим полем цілу ніч, аж ранком зупинилися в широкому заїзді, де готувалася до від'їзду багата купецька валка. То були арабські купці, які заплатили чаклунові велике мито за переїзд його землями. «Ви куди мандруєте?» – спитав їх купець і привітно поглянув на Ладу. Погладив Ладу по голівці. «До Києва», – відповів дідусь. «Гм», – подумав купець. «Далека і небезпечна дорога. Не раджу теж йти мимо замку. Я їду до Києва з товарами, можу взяти вас із собою. Поїдемо бічними шляхами». Подякували арабському купцеві за його ласку. Він звелів привезти верблюдів, на одного сів дід Остап, а на другому помістилася Лада з князеньком. Їхній верблюд мав два горби, між якими був прилаштований критий намет і м'які сидіння з килимами. Поки рушили, Лада і князенько пильно і уважно приглядалися одне до одного. Лада помітила непокірний чуб у князенька, а цей чуб стирчав так смішно, що дівчинка аж пирскнула сміхом, а князенькові сподобалися її фіалкові очі і малий цікавий носик. Лада усміхнулася до нього. «Я зовуся Лада, а я Андрійко». Князенько розповів, що він походить із Чернігова, малого, але дуже гарного міста.
Валка рушила, верблюд хитався лагідно на ходу, і князенька замовк, сонливо споглядаючи на Ладу. І дівчинку огорнула сонність після таких хвилюючих пригод. Вона заснула, завіси намету і м'яко вмостилася на сидженнях. Скоро поснули обоє глибоким спокійним сном.